Привіт, друзі! Audi готує справжній подарунок своїм фанатам. Вона буде значно потужніша за нинішню R S шість Performance потужністю шістсот тридцять кінських сил і вісімсот п'ятдесят ньютон-метрів моменту, а розгін до першої сотні займає три цілих чотири десятих секунди, але потрібно ще швидше. До маркетологів Audi прийшло розуміння, що Audi відстає і компанії потрібно щось потужніше та швидше. Німецький виробник анонсував Audi R S шість G T. Раніше я говорила, що німці мають намір випустити ще одну модифікацію універсала, і вона буде набагато потужнішою і швидшою. Важливу роль у цьому відіграє концепт Audi R S шість ГТО. Виявляється, Audi його не просто так будувала, саме цей концепт стане основою для нового R S шість G T. В інтернеті вже з'явились перші знімки універсала, який привертає погляд до нового масивного переднього бампера. На кришці багажника з'явився спойлер у дусі R S шість ГТО, а також новий задній бампер з величезними патрубками випускної системи. Все це виглядає дуже зловісно та багатообіцяюче. Відчуття таке, що Audi всерйоз вирішила повернутись до коріння та побудувати справжню R S шість, котру всі так чекали. А що ж з технічною частиною? Вона залишиться незмінною. Це чотирилітровий ві вісім з сороковосьмивольтовим стартер-генератором. Двигун зроблять потужнішим, щоб відповідати званню найхардкорнішої модифікації. Потужність силової установки, за останньою інформацією, буде більше, ніж шістсот п'ятдесят сил, і це буде потужніша R S шість за всю історію існування цієї моделі. А ще вона буде і найшвидшою, і до ста кілометрів на годину розганятиметься за три секунди. У компанії також обіцяють попрацювати над лаунчем і переналаштувати підвіску, зробивши її жорсткішою і прогнозованою. Тобто нас чекає реальний гоночний універсал. Пора вже Audi. Прем'єра новинки відбудеться вже цього року, тож чекати довго не доведеться. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!